І засміялась провісінь, пора, за чорним шляхом, за великим лугом, дивлюсь, прадід. І пра-пра-пра-пра-пра усі йдуть за часом, як за плугом, за ланом лан, за ланом лан і лан, за чорним шляхом, за великим лугом, вони уже в тумані, як туман. Усі вже йдуть за часом, як за плугом. Яка важка у вічності хода, за чорним шляхом, за великим лугом, така свавільна, вільна молода. Невже і я йду вже, як за плугом? І що зорю, який засію лан? За чорним шляхом, за великим лугом, невже і я в тумані, як туман? Іду вже я за часом, як за плугом.